Труднощі, з якими стикається більшість власників, намагаючись вийти з операційної діяльності. А це, знаєте, такий дуже розповсюджений на зараз тренд. Багато власників намагаються вийти з операційки, ну, тобто зменшити свою присутність в бізнесі, якимось чином звільнити свою увагу, час, сили, трошечки відпочити, спрямувати на щось ще. Але вони не можуть. От коли намагаються вийти, стикаються з такими труднощами. Нема людей, яким можна щось доручити, довірити. Без участі власника все починає руйнуватися. Співробітники в компанії та на ринку слабкі і хочуть багато грошей. І тому в мене нічого не виходить. Постійно приходиться гасити пожежі. Ну, тобто головний пожежник в компанії – це власник. Прибуток поступово знижується і намагаєшся щось зробити, витягнути, але, на жаль, поступово падає. Іноді буває, якісь моменти прозріння, якісь місяці вистрілюють, але здебільшого, якщо подивитися, він знижається. Ніяк не вдається мотивувати співробітників і підвищувати ефективність їхньої роботи. Здається таке відчуття, що вони працюють тільки за гроші, і якщо ти їм там якісь моменти менше платиш чи ще щось, вони починають якісь профсоюзи утворювати чи починають погано працювати, і ти не знаєш, як з якого боку до них підійти. Зміни в колектив приймає в багнети, в штики, да, тобто не хочуть ніяких змін, от, не хочуть нічого впроваджувати нового, якісь нові технології, якісь нове навчання, навчатися взагалі не бажають. І нічого не відходить, і в підсумку доводиться ще більше працювати особисто. Оце ключові труднощі, які об'єднують усіх власників, які намагаються вийти з операційки.